Мирне колись небо опалене полум'ям. Два роки тому ми навіть і не знали багатьох слів, пов'язаних з війною. Без особливої уваги реагували на слова «Слава Україні! Героям слава!». Тепер вони набули нового, святого змісту і стали і перестали бути просто вітанням. Нині ці слова – знак особливої шани тим, хто у напружений, найкритичніший і найважливіший момент життя нашої країни не відступив і пожертвував собою заради своєї батьківщини.
Ці слова стосуються кожного захисника, який взяв до рук зброю, щоб відстояти право України бути, а українцям жити вільно на своїй Богом даній землі. Ці слова і про Олександра Баглаєва.
За плечами героя, з якими ми прощаємо сьогодні, було небо, сонце, рідне місто, та й він сам був як сонце. В його життя увірвалась війна і забрала назавжди.
Олександр Баглаєв народився у Глухові двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Згодом родина хлопчика переїхала до Шостки, де він закінчив школу номер сім. У навчальному закладі його запам'ятали як активного, доброзичливого і товариського учня.
Коли прийшов час обирати спеціальність, Олександр вирішив стати автослюсарем. Професію здобув у Шосткинському вищому професійному училищі номер дев'ятнадцять. Після строкової служби в армії розпочав свій трудовий шлях. І так би йшов по життю, з мрією про щасливе кохання і затишну родину, про діточок, що будуть щасливо сміятись у власному будинку, про ніжну турботу, яку даруватиме найважливішій у світі людині – своїй мамі.
На жаль, ці плани так і залишились планами. Клята війна увірвалась у мирне життя, змінивши його назавжди.
дві тисячі двадцять четвертого року він був мобілізований до лав Збройних сил України. Олександр пройшов свою нелегку дорогу війни, зміг пройти багато випробувань і витримати все. А от серце не витримало. восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року воно зупинилося, і Олександр Баглаєв піднявся до небесного полку героїв.
Йому навіки тридцять п'ять. Вік починань і звершень, коли є досвід і сили, але доля розпорядилась інакше, обірвала нитку життя. Його сміх, його слова, його добрі вчинки – все це житиме в серцях тих, хто його любив.
У скорботі і пам'яті ми разом із рідними і близькими висловлюємо слова підтримки і розради.
І знову в наших руках зброя, в серцях лють, а в душі Невимовний біль через втрату найкращих синів та дочок, які віддали за Україну найцінніше, що мали – своє життя. Так, під час повномасштабного вторгнення російських загарбників на територію нашої держави зі зброєю в руках боровся за світле майбутнє старший солдат Баглаєв Олександр Євгенович, який відзначився характером, стійким характером та силою духа. Він без вагань пішов бороти свою, боронити свою землю та право на майбутнє поколінь українців жити на благословенній землі. Сьогодні Олександр повернувся назавжди додому на щиті. Біль від цієї втрати неможливо заглушити. Схиляємо голову перед подвигом і пам'яттю вірного сина української землі.
Ларисі Шундрик, заступниці директора з навчально-виховної роботи школи номер сім, важко підібрати слова, адже для її навчального закладу це вже тринадцятий випускник, що повернувся додому на щиті.
Кожного разу, коли йдеш сюди, ми кожен готові щось сказати, думаємо, але дивимося на дитину, яку привезли востаннє, і всі слова, які думали сказати, вони кудись діваються, хочеться тільки плакати і сумувати. Сумувати за тим, що ніколи Сашко більше не прибіжить, не посміхнеться, не обійме, не розкаже, чого він досягнув, кому він допоміг. Перша вчителька, класний керівник і однокласники, які тут стоять, згадували, коли було важко, всі знали, прийде Сашко і все зробить. І в нього була така прізвисько «Хлопчик-помагайко». Він завжди був готовий прийти на допомогу однокласникам, одногрупникам, мамі. І коли треба було, він пішов на допомогу всім нам, всім українцям. Сашко, спи спокійно, наша дитина, ти навіки будеш в нашій пам'яті.
І знову страшний біль на нашій землі, на Шостці. Сашко, не вагаючись, пішов боронити нашу державу від ворога. Ми будемо пам'ятати тебе назавжди. Слава нашому герою! Слава Україні!
Хай пам'ять про героїв згуртує нас, дасть нам силу і мужність далі відстоювати волю України, її майбутнє.
Дай Боже нам скорішої перемоги, хай дозріє юність України, хай засіваються поля і стигнуть плоди у мирній державі. А тих, життя яких забрала зла війна, ми будемо пам'ятати вічно. Олександр Євгенович Баглаєв, ти в серцях шосткинців.
Вшановуючи воїна, усі присутні стали на одне коліно, після чого повільно йшли до його труни, підносячи квіти. Тиша розривалась лише тужливими звуками «Плине кача». Під цю сумну мелодію громада провела Олександра Баглаєва в останню путь.